Друзі, всім привіт! З вами Микита Гуппал і це восьмий випуск подкасту «Інвестиційна терапія». Сьогодні розглянемо дуже незвичну тему, і звучить вона так: віра в інвестиції або віра в інвестиціях. Ця тема незвичайна більше для немусульманських країн, принаймні в Україні про таке раніше не чув десь до року двадцятого плюс-мінус. І цієї теми в моєму оточенні ніхто не торкався. Хоча для інвестиційних консультантів, радників вважаю, що знання та розуміння цього напряму серед інших це must have. А для інвесторів також зайвим не буде, оскільки це досить велика група людей з грошима, тож потрібно розуміти, в які інструменти вони ці кошти будуть інвестувати. Як я вже казав, мене ця тема зацікавила декілька років тому, коли звернувся клієнт за консультацією щодо розміщення значної суми коштів, але була одна умова. І ця умова була в тому, що інвестиції повинні бути халяльними. Тож сьогодні поговоримо про те, що таке халяльні або нехаляльні інвестиції, які інвестиції в цілому дозволені правилами шаріату, а також про те, які види інвестицій більш характерні саме для мусульманських країн. Зізнаюсь чесно, за примітивною думкою раніше припускав, що єдині компанії, в які мусульмани не інвестують, це компанії, які будь-яким чином пов'язані з виробництвом свинини, навіть якщо це не основний профіль компанії, а лише елемент диверсифікації. Заглибившись у цьому напрямі заради інтересу і для розуміння, з яких фінансових інструментів складати портфелі для такого типу клієнтів, зрозумів, що все трохи складніше, ніж здавалося на перший погляд. Ну і відповідно значно цікавіше. Як завжди нагадаю, що все подане нижче – це лише мої домисли та інтерес до напрямку. Ви можете як погодитися, так і оскаржити будь-яке судження, адже я завжди за обґрунтовану критику. Тож почнемо. Перше, на що спирається цей вид інвестування, це закони шаріату. Все, що дозволено, це халяль. Все, що заборонено, це харам. При підборі інвестиційної стратегії не повинні використовуватися такі фінансові інструменти або компанії. По-перше, це класичні облігації. Ви спитаєте чому? А я розкажу. Оскільки купуючи облігації підприємства, ми, по суті, даємо гроші в борг, одержуючи за це свій відсоток у вигляді купонного доходу. А як відомо, у Корані є аят двісті сімдесят п'ять, який говорить про те, що Аллах дозволив торгівлю і заборонив ріба. Ріба – це процентні операції або лихварство.
Виходить, у випадку з облігаціями, що з грошей роблять гроші, а це харам, оскільки ці ділові відносини будуються не на рівних умовах, так як ми, як кредитори, отримуємо більше переваг, ніж позичальник. Альтернативою є ісламські облігації під назвою сукук. З перекладу це юридичний документ, акт або квитанція. За дивідендами є така інформація, що акціонер-мусульманин, який отримує дивіденди, повинен вживати заходів для того, щоб його інвестиції також відповідали нормам шаріату. Один із важливих аспектів цього процесу полягає в очищенні прибутку. Процес очищення прибутку насправді виглядає досить складно. По-перше, це визначення харамної частки. Акціонер має визначити, яка частка прибутку компанії, у яку він інвестував, отримана від процентних платежів або інших харамних джерел, наприклад, діяльності, пов'язаної з алкоголем або азартними іграми. Це можна зробити через фінансові звіти компанії або шляхом консультації з ісламським фінансовим експертом чи подібними організаціями, які надають ну, відповідну інформацію. По-друге, це розрахунок частки дивідендів. Після того, як харамна частка прибутку компанії визначена, мусульманин повинен розрахувати, яка частка від його отриманих дивідендів припадає на цей харамний недозволений дохід. І фінальна частина – це пожертвування. Цю частку від дивідендів мусульманин має пожертвувати на благодійність або передати бідним і нужденним. Це робиться для очищення свого прибутку, щоб він відповідав нормам шаріату. Деякі ісламські інвестиційні фонди або консультанти надають послуги з автоматичного очищення прибутку для своїх клієнтів. Це ну, можна порівняти з тим, як ірландські І Ті еф-фонди а, мають змогу акумулювати дивіденди і не виплачувати їх на рахунок, а одразу реінвестувати. Так само і тут фонди автоматично очищують прибуток, і це дуже прикольна штука, тому що не потрібно самому вираховувати, яка ж частка цих дивідендів підлягає очищенню, ну, якщо взагалі підлягає. Це робиться для того, щоб інвестор міг бути впевнений, що його доходи відповідають нормам шаріату. І це, на мою думку, досить цікава річ. Як же така функція працює? Перше – це аналіз фінансової звітності. Фонд або консультант аналізує фінансові звіти компанії, в які інвестуються кошти, щоб визначити, яка саме частка прибутку отримана з харамних джерел. Друге – це розрахунок частки дивідендів. Після визначення харамної частки прибутку фонд або консультант розраховує, скільки ж відсотків дивідендів мусульманський інвестор повинен пожертвувати. Або інвестор-мусульманин, тут вибачаюсь. Третє – це інформування інвесторів. Інвесторам надається інформація про те, яка сума повинна бути пожертвувана для очищення прибутку.
В деяких випадках, як з європейськими і ті еф-ами, фонди можуть автоматично вираховувати цю суму і відправляти її на благодійні цілі від імені інвестора. Приклади фондів – це Weicht Invest та Amana Funds. Це приклади ісламських фінансових установ, які допомагають інвесторам дотримуватися шаріату, включаючи очищення прибутку. Це значно спрощує процес інвестування для мусульман і дозволяє їм впевнено брати участь у фінансових ринках, дотримуючись релігійних принципів. Чому це важливо? Цей процес є важливим для мусульман, оскільки іслам вимагає, щоб фінансові операції були чесними і відповідали етичним принципам. Інвестори, які хочуть дотримуватися шаріату, повинні уникати отримання прибутку від харамних джерел, як я це вже сказав раніше, і очищення прибутку є способом виправити ситуацію, коли частина прибутку відповідно була отримана з недозволених джерел. І це досить непоганий посил навіть не про очищення прибутку, хоча це також прикольна штука, тому що ці кошти жертвуються, ну, нужденним або в благодійні фонди, що досить непогано. А прикольно саме про етичні принципи і норми, яким повинен керуватися інвестор для того, щоб його м, інвестиційний процес був, ну, як би у нас сказали, екологічно чистим. Типу, у нас це правило там і сі джі підход, ну, якщо це можна порівнювати. Напевно, це не можна порівнювати, але я намагаюся знайти хоч щось схоже з нашої культури. І це, певно, правило і сі джі підходу, що компанія має бути там екологічна, компанія повинна дотримуватися там етичних норм і, відповідно, забезпечувати комфортні умови для своїх працівників і так далі, і так далі. І, відповідно, у цю екологічну компанію ми хочемо інвестувати. Так само і інвестор-мусульманин повинен бути впевнений, що компанія, у яку він інвестує, дотримується відповідних правил і норм, що робить її більш привабливою для такого інвестора. Ще одним з ключових критеріїв при виборі компанії для інвестування є рівень заборгованості. Заборгованість не повинна перевищувати третину від власної капіталізації компанії. Це означає, що якщо компанія має значні борги, які складають більше тридцяти трьох відсотків від її загальної капіталізації, така компанія вважається непридатною для інвестицій з точки зору шаріату. По-друге, це борги партнерів перед емітентом. Вони також не повинні перевищувати третину від капіталізації.
Це правило гарантує, що не тільки сама компанія, але й її ділові партнери не мають надмірного боргового навантаження, що також забезпечує відповідність інвестицій нормам та правилам шаріату. Що з цього виходить? При аналізі компанії слід звертати особливу увагу на дебіторську та кредиторську заборгованість. Які компанії в такому разі ми одразу виключаємо? Це кредитні організації та страхові компанії. Що також важливо для інвестування у більш складні інструменти, наскільки вони дозволені для інвесторів-мусульман. Тут ситуація також досить неоднозначна, оскільки опціони, ф'ючерси та форварди є фінансовими інструментами, які також часто піддаються критиці з точки зору ісламського права шаріату через такі аспекти, о, одразу вибачаюсь за можливі неточності перекладу певних слів, але через наступні аспекти. Перший аспект – це невизначеність або ж гарар, а саме невизначеність у договорах. Шаріат забороняє контракти, які мають надмірний рівень невизначеності або спекуляції, той самий гарар. Це пов'язано з тим, що іслам вимагає, щоб, як я вже казав раніше, усі сторони угоди мали чітке розуміння умов і результатів, що мінімізує ризик обману або несправедливих наслідків. Якщо ж ми кажемо про опціони, то проблема полягає в тому, що на момент укладення угоди результат залишається невизначеним. І сторони не знають, чи буде контракт реалізований, що створює цей самий гарар, ф'ючерси та форварди. Хоча, здавалося б, на перший погляд, вони більш визначені щодо зобов'язань сторін, ну тому що у нас є обов'язкове виконання контракту в майбутньому. Вони також піддаються критиці за можливу спекулятивну природу і ризики, які пов'язані з торгівлею майбутніми контрактами, що можуть відповідно призвести до значних втрат. Другий аспект – це володіння, бай мадум, придбання того, що ще не існує. Ісламське право забороняє продаж товарів, які не існують на момент укладання контракту або не належать продавцю. Це правило спрямоване на запобігання обману або несправедливості. У контексті опціонів, ф'ючерсів і форвардів мова йде про те, що угоди часто укладаються на товари або активи, які продавець не має в своєму володінні на момент укладання угоди. Ф'ючерси та форварди. Часто контракти підписуються на активи, які не перебувають у фізичному володінні сторін на момент укладання угоди. Це також суперечить принципу бай мадум, який забороняє продаж того, що, як я вже казав раніше, не існує або не перебуває у володінні. І третій аспект – це спекуляція, або ж майсір.
Заборона спекуляцій. Ісламське право забороняє азартні ігри та будь-які форми спекуляції, які базуються на удачі чи непередбачуваності, оскільки це веде до несправедливого перерозподілу багатства. Якщо ми кажемо про опціони та ф'ючерси, вони вважаються такими, що мають занадто спекулятивний характер, оскільки вони дозволяють робити ставку на зміну цін без реальної участі у фізичній торгівлі активом. Це вважається формою азартної гри, яка заборонена шаріатом. Критика з боку ісламу. Іслам критично ставиться до невизначеності в контрактах або ж гарар, оскільки вона може призводити до несправедливих угод і збагачення однієї сторони за рахунок іншої, без відповідно справжньої цінності, яку додано до угоди. Придбання того, що не існує, і продаж майна, яким продавець не володіє, також суперечить принципам шаріату, які підкреслюють саме важливість прозорих, чесних і взаємовигідних угод, що досить ну, непогано навіть там у нашому варіанті, тому що ми завжди також хочемо, щоб наші угоди були чесні, прозорі і взаємовигідні. Хоча якщо ми кажемо про ринок, то тут вже завжди гра з нульовою сумою, тобто хтось заробляє, а це означає, що хтось обов'язково втрачає. Якщо казати про дані інструменти, які я перечислив вище, у ісламі є аналоги, наприклад, байсалям. Об'єктами ж продажу можуть бути майже всі товари, за винятком золота, срібла та валюти, заснованої на цих металах. Ці винятки пов'язані з тим, що золото і срібло в ісламі вважаються ріба, товари, що підпадають під правила обміну, і вони повинні обмінюватися тільки в рівних кількостях і негайно. Основні причини виключення: золото і срібло. Згідно з ісламськими фінансовими принципами, золото і срібло не можуть бути об'єктами продажу в байсалям, оскільки вони підпадають під категорію ріба або ж проценти. Будь-яка торгівля золотом і сріблом повинна відбуватися за принципом рівне за рівне і також негайно, тобто без відстрочки в постачанні або оплаті. Якщо ж ми кажемо про валюту на основі золота і срібла, то всі валюти, засновані на золоті або сріблі, також підпадають під ці правила. Це означає, що вони не можуть бути об'єктами угод байсалям, оскільки ці угоди припускають відстрочку постачання, що є недопустимим для таких активів. Байсалям у даному випадку це договір купівлі-продажу, при якому покупець оплачує товар авансом, а постачання товару здійснюється в майбутньому. Цей інструмент використовується в ісламському банкінгу як альтернатива форвардним контрактам. Основні характеристики байсалям. Перше – це предоплата. Покупець сплачує повну суму за товар на момент укладання контракту, а постачання товару відповідно відбувається у майбутньому.
Це знижує ризики невизначеності та спекуляції, хоча дуже-дуже нагадує ф'ючерси або форварди. Другий момент – це визначеність. Товар, що буде поставлений у майбутньому, повинен бути чітко описаним у договорі – кількість, якість, терміни і так далі, щоб уникнути невизначеності або ж гарар. Третє – це відсутність спекуляції. Бай-салям виключає можливість спекуляції на ринку, оскільки товар обов'язково повинен бути поставлений, а угода не передбачає продаж майна, яким продавець не володіє. Четверте – це реальний товар. Товар, який продається за бай-салям, повинен бути наявним або таким, що буде вироблений або отриманий з природних джерел. Це виключає можливість продажу неіснуючих речей або спекулятивних фінансових інструментів. Також є інші ісламські альтернативи. По-перше, це мурабаха. Це тип фінансової угоди, коли банк купує товар за запитом клієнта і потім продає його клієнту з націнкою, відомою обом сторонам заздалегідь. Другий варіант – це істисна або істісна, тут не знаю, як правильно. Це контракт на виготовлення товарів або активів, коли покупець замовляє товар з певними характеристиками, а виробник зобов'язується виготовити та поставити його в майбутньому. Це дуже схоже на байсалям, але застосовується саме для виробництва товарів. І третя альтернатива – це іджара. Це договір оренди, при якому актив передається в оренду за фіксовану плату, що є альтернативою лізингу. Таким чином, ісламський банкінг пропонує інструменти, які відповідно замінюють традиційні фінансові продукти, але при цьому відповідають етичним і релігійним нормам ісламу, зберігаючи справедливість і прозорість у фінансових угодах. У які ще бізнеси заборонено інвестувати? Це, як ви могли здогадатися, тютюновий, алкогольний бізнес, бізнес з продажу зброї, торгівлі наркотичними речовинами і так далі. Тобто це основні бізнеси, у які точно заборонено інвестувати інвестору-мусульманину. Чому заборонено? Ну, якщо для вас це трохи дивно, ці галузі порушують основні етичні принципи ісламу, які захищають здоров'я, безпеку і моральні засади суспільства. Тютюн, алкоголь і наркотики шкідливі для здоров'я, ну, якщо ви цього не знали. А торгівля зброєю може сприяти насильству і конфліктам. Якщо казати про етичний аспект, то багато традиційних інвесторів також уникають інвестицій у ці галузі саме з етичних міркувань, що відображає схожі принципи з ісламським фінансуванням. Готельний бізнес, казино, музичні та кінокомпанії. Чому заборонено? Ці підприємства часто пов'язані з діяльністю, яка вважається неприйнятною в ісламі.
Наприклад, з азартними іграми та розвагами, які можуть суперечити моральним принципам тощо. Акції таких компаній класифікуються як акції індустрії розваг, що також може включати продаж алкоголю. Лазівки. Деякі винятки тут, звісно, також можливі, але вони залежать від конкретної структури компанії та її діяльності. Далі поговоримо про заборону вже не інвестування в певні бізнеси, а заборону певних операцій, про що ми і раніше казали, але зараз це буде більш детально. І це заборона спекулятивних операцій. Сюди включається торгівля в шорт або ж маржинальна торгівля. Чому заборонено? Тому що ці операції часто асоціюються з дуже високим рівнем ризику і можуть розглядатися як азартні ігри, що, відповідно, суворо заборонено в ісламі. Спекуляції на ринку, які не ґрунтуються на реальній економічній діяльності, суперечать принципам справедливості та прозорості. Якщо порівнювати спекуляції з інвестиціями, то ісламські фінансові інструменти прагнуть саме уникати спекуляцій і спрямовані на підтримку економічної стабільності, де спекуляції не переходять у розділ інвестицій. Це варто взяти до уваги і інвесторам не мусульманам, що довгострокове інвестування, воно приносить більше доходу, ніж у довгостроковому періоді саме спекулятивна торгівля. Тому що навіть якщо порівнювати з казино, то там виграє тринадцять людей зі ста, а коли ми говоримо про трейдинг, там виграє одна людина зі ста. Десь плюс-мінус такий розподіл був. Якщо хочете, прочитайте про це, було досить велике дослідження. Також дивним для мене було, ну, в свій час інвестування у привілейовані акції. Здавалося б, чому це заборонено. А тут насправді все дуже просто, тому що придбання привілейованих акцій заборонено через наперед визначену дохідність, яка може бути пов'язана з процентами. Іслам забороняє, нагадаю, отримання гарантованого доходу без ризику, оскільки це вважається несправедливим і проти природи торгівлі та інвестицій. Загальний підхід. Ісламський фінансовий підхід спрямований на забезпечення етичних та справедливих умов для всіх учасників ринку. Інвестиції, які суперечать цим принципам, заборонені, оскільки вони можуть завдати шкоди окремим особам або суспільству в цілому. Здавалося б, через таку кількість обмежень підібрати саме якісні акції, які б відповідали ще всім вимогам, досить і досить проблематично. Але, як завжди, все найскладніше вже зробили за нас. Існують готові і ті еф, які включають компанії, що відповідають правилам шаріату.
Дивимось та обираємо ті, які підходять за вашою власною інвестиційною стратегією. Що ж це за фонди? Це ес пі Funds ес енд пі п'ятсот Sharia Industry Exclusions і ті еф. Або ж, якщо брати тікер по буквам, це ес пі ю ес. Він базується на ес енд пі п'ятсот Sharia Index. Другий момент – це Wahed еф ті ес і ю ес ей Sharia і ті еф. Тікер H L A L. Він відстежує еф ті ес і ю ес ей Sharia Index. Третій і ті еф – це iShares ем ес сі ай World Islamic UCITS і ті еф. Тікер ай ес дабл ю ді для UCITS і ті еф. Це саме ірландські і ті еф. Вони базуються на ем ес сі ай World Islamic Index. Четверте – це iShares ем ес сі ай Emerging Markets Islamic UCITS і ті еф ай ес і ем. Він базується на ем ес сі ай Emerging Markets Islamic Index. Ці і ті еф забезпечують інвесторам-мусульманам можливість інвестувати у відповідності з їхніми релігійними переконаннями, пропонуючи доступ до халяльних акцій на різних ринках. Особливо мені це подобається, коли це і ті еф від iShares, мого улюбленого BlackRock. Основним питанням до мене було від багатьох, чи вважаються ж криптовалюти харамом, забороненою інвестицією, чи вони все-таки халяль, дозволені в ісламі. Це питання залишається досить дискусійним серед ісламських учених і фінансових експертів, тому що основна проблема полягає у тому, що криптовалюти є новим і досить складним фінансовим інструментом, який не мав прямих аналогів у традиційних ісламських фінансах. Аргументи на користь того, що це все ж таки харам. По-перше, це висока невизначеність – гарар. Багато ісламських учених вважають, що криптовалюти підпадають під категорію гарар через їхню нестабільність і високу спекулятивну природу. Невизначеність у вартості і можливість значних втрат роблять такі інвестиції ну, дуже ризикованими і потенційно харам, тобто забороненими. По-друге, це відсутність матеріальної вартості. Деякі вчені вважають, що криптовалюти не мають реальної матеріальної вартості або ж підкріпленого активу, що суперечить принципам ісламського фінансування, де цінності повинні бути реальними і підкріпленими фізичними активами.
Ну і третє, найулюбленіше наше, це ризик спекуляцій або ж майсір. Криптовалюти часто використовуються для спекуляцій, що вважається формою азартних ігор. Особливо, коли ви берете ф'ючерси з двохсотим плечем, які за пару секунд можуть злити весь ваш депозит. Але про що це? Ніхто ж так не робить. Це суперечить ісламському праву, яке забороняє будь-яку діяльність, пов'язану з азартом. Аргументи ж на користь халяль, тобто того, що криптовалюта – це дозволений інструмент. По-перше, це децентралізація і прозорість. Прихильники криптовалют в ісламських фінансах стверджують, що децентралізована природа криптовалют може відповідати ісламським принципам, зокрема уникненню ріба, процентів і централізованих банківських систем, що вважаються експлуататорськими. По-друге, це все ж таки функція засобу обміну. Деякі ісламські фінансові експерти вважають, що якщо криптовалюта використовується як засіб обміну, тобто як гроші, і відповідають певним умовам, вони можуть бути визнані халяльними. Основна умова – це уникнення спекуляцій і використання криптовалют для реальних економічних транзакцій, ну що також для мене під питанням. І по-третє, це відповідність шаріатським нормам або ж нормам шаріату. Деякі ісламські фінансові установи розробили продукти на основі криптовалют, що відповідають нормам шаріату. Це може включати використання технологій блокчейн для створення прозорих і справедливих фінансових угод. Поточна позиція, що на даний момент немає саме одностайної відповіді на питання про статус криптовалют в ісламі. Деякі ісламські вчені і фінансові установи визнають їх халяльними за певних умов, тоді як інші відносять їх до харам через високий рівень ризику і невизначеності. На цьому, відповідно, можемо і завершувати. Сподіваюся, що було цікаво для загальноосвітніх цілей, а інвест-консультантам, радникам допоможе якісніше підходити до складання інвестпортфелів. Всім гарного ранку, дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви мене послухали, гарних вам і дохідних інвестицій, та зустрінемося у нових випусках. До побачення!